Цього року на тлі повномасштабної війни точиться дискусія, чи варто взагалі встановлювати святкову ялинку, наскільки це безпечно, доречно та марнотратно. Противники та прибічники цього рішення є в кожному місті. У Виноградові, як ми бачимо, вирішили все-таки її не встановлювати. Тож це місто цьогоріч обійдеться без центральної ялинки. Проте, якої ж думки самі громадяни? Про це ми розпитали на вулицях міста. Тут люди часто навіть не можуть визначитися, вони противники чи прибічники святкового дерева.
З однієї сторони, було б добре для дітей, було б куди пройтися з дітьми. З іншої сторони, можна зрозуміти, що який стан у нашій країні, так що <laughs> не знаю, чи добре, чи погано.
Може й добре, може й добре, не буде скупчення людей. А може для дітей, може й радість була. Ну, таке роздільне.
Моя думка, дітям треба радість. Діти ж не розуміють, що війна йде. І не треба їх виховувати в тому дусі, що буде війна. Вони мають мирними рости. Так що я думаю, що треба би щось придумати, ну хоча б якусь альтернативу для тих діточок.
В принципі, без різниці, я і так не ходив до ялинки, то все одно.
Нормально. Не критикую і взагалі. То зараз таке свято тільки, мені здається, що для дітей.
Саме для сімейного святкування чимало місцевих прийшли вибрати ялинку на місцевий ринок. Тут неабиякий вибір на будь-який гаманець. Цьогоріч ціна на новорічне дерево, як розповідають продавці, стартує від ста п'ятдесяти до тисячі гривень. Попри те, що чимало містян можна зустріти на ринку за вибором новорічного дерева, продавці все ж зізнаються, що на попит війна суттєво вплинула.
Не дуже, ну купляють. Порівняно з минулим не дуже. Цього року слабше, ніж того року. Хоча був масочний режим, то й люди більше ходили, купляли, більше якогось праздничного настроєння мали. Ну, гілка беруть там до штучної, щоб просто пахло в хаті або на кладбище. А так не дуже. Більш ялинки беруть.
Незалежно від наявності ялинки, містяни мають плани на святкування. Особливо активними тут є батьки, адже у дітей, як вони вважають, свято має бути, незважаючи ні на що. Разом з тим, всі опитані одностайно погоджуються у планах святкувати у сімейному колі.
Дома з рідними.
Ялинку придбали, плануєте придбати?
Е, ні, ялинка вже є штучна, так як є дитина, дитина чекає подарунки.
Готуємося в кругу сім'ї. Я знаю, щось трошки все одно потрібно. Різдво не, не відміняли, Важко, але трошки будемо відмічати.
В сімейному колі, без ніяких надлишків, ну, по-простому, не так, як зазвичай в попередні роки, ну, у зв'язку з ситуацією, яка зараз в Україні.
Разом з тим виноградівці дійшли до несподіваного компромісу, про що з нами поділилася мешканка міста пані Анна.
Ялинка буде, ялинка вже є, росте, будуть прикрашати двадцять дев'ятого числа. Це не міська рада буде прикрашати, це самі громадяни. Рекомендую, там є товариство «Експерт», звернутися до них, вони запропонували, містяни підтримали і буде просто прикрашено.